Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайського студента судять у США за те, що він за допомогою дрона знімав корабельню ВМС, де будують атомні підводні човни. Чи виконував він завдання Покіна? Президент Байден дав інтерв'ю про Китай за п'ять місяців до виборів у США. Філіппіни звинувачують китайську берегову охорону, в тому що вона перехопила вантаж із продовольством для військовиків, а потім виконала його в океан. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Фотографії корабельні ВМС США знайшли в камері дрона китайського студента. На цій корабельні будують надсекретні атомні підводні човни. Міністерство юстиції висунуло студента звинувачення в січні. Згідно з ним, він знімав корабельню з безпілотника. Уперше про цей випадок повідомив журнал Верд. Фен Юнши – студент університету Міннесоти. У судових документах сказано, що в січні цього року він вирушив з Міннесоти до Вірджинії, нібито керував дроном поблизу корабельні в Ньюпорт Ньюс у негоду. Там виготовляють надсекретні авіаносці та атомні підводні човни. Дрон застряг на дереві місцевого жителя і ши звернувся до нього по допомогу, а його сусід повідомив про це поліцію. Зараз ши чекає на у Вірджинії. Йому загрожує до шести років ув'язнення. Дедалі більше китайських громадян, які видають себе за туристів, затримують на військових базах по всій території США. У березні цього року заарестували китайця після того, як він проник на базу морської піхоти у Каліфорнії. Ситуацію коментує Адам Савіт, директор аналітичного центру Перший політичний інститут Америки Ворота не рятують, так кажуть про появу громадян Китаю на військових базах. Вони вдають туристів, нібито шукають Макдональдс або бургер кінг. Буквально так і кажуть. Або кажуть, я заблукав і опинився на військовій базі. Севіт розповів розповів про серйозніші випадки. приміром, деяких китайських громадян виявили під час підводного плавання біля мису Канаверал, біля узбережжя Флориди. Поряд із космічним об'єктом, дуже важливим для національної безпеки. За словами Савіта Китай використовує будь-яку шпарину в національній безпеці США, і в нього це виходить дуже добре. Журнал Тайм опублікував велике інтерв'ю з президентом США Джо Байденом. У ньому голова Білого Дому висловився про Тайвань, економіку Китаю та про втручання КНР в американські вибори. За словами Байдена, він запевнив сі Дзіньпіна у тому, що США не підтримуватимуть незалежність Тайваню. Водночас він попередив Китай, що не відкидає використання військової сили для захисту острова, якщо Пекін вирішить на нього вторгнутися. Байден сказав, що китайська економіка... Економіка стоїть на краю прірви і також не погодився з ідеєю про її бурхливе зростання. Він зазначив, що більшість населення Китаю цитата занадто стара, щоб працювати. Президент також назвав китайців ксенофобами. Цей термін він уже використовував, описуючи Китай та інші країни. Що ж до ініціативи Пекіна, один пояс один шлях. Байден сказав, що це джерело неприємностей. Торкаючись теми торгової війни, він зазначив, що підвищення тарифів це лише захід. То відповідь на політику Китаю, який вимагає від іноземних компаній, що працюють у КНР, передавати 51% акцій китайській компанії партнеру. Байден також підтвердив, що існують докази втручання Китаю у майбутні вибори у США А Тепер докладніше обговоримо це інтерв'ю з Робертом Сполдінгом, генералом ВПС США у відставці та автором книги Війна без правил Генерал Сполдінг. Дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, ради повернутися. В інтерв'ю журналу Time Байден зазначив, що населення Китаю не в кращому стані. Сказавши цитата, їхнє населення значно старше ніж у Європі. Воно надто старе, щоб працювати, і таких людей буде більше. Їхня економіка стоїть на краю прірви. Заява про те, що вона процвітає, просто сміховинна. Як ви вважаєте, чи вплине це на ведення справ між США та Китаєм? Чи зменшиться інвестиції з Волстріт? стріт Ми вже побачили, що Волстріт інвестує менше у світі. Існуватиме дві економіки: одна під керівництвом Китаю, включатиме країни, які приєдналися до ініціативи Один пояс, один шлях, такі як Росія, Північна Корея та Іран. Вона спиратиметься на китайський ланцюжок постачання, а також на енергоносії з Ірану та Росії та інші матеріали з країн-учасниць ініціативи Один пояс, один шлях. Також буде економіка вільного світу. Світ зміниться. Залишається питання, чи воюватимуть ці дві економічні системи одна з одною. Холодна війна вже йде, чи переросте вона в гарячу війну? Я вважаю, що це може статися через Тайвань, і ми маємо бути готовими до цього, бо китайці вже готують до такого розвитку подій своє суспільство. Спільство, свою економіку і безумовно країни пов'язані з ініціативою Один пояс, один шлях Цей рік рік виборів в інтерв'ю. Президент Байден торкнувся теми втручання Китаю у вибори, сказавши, що є докази такого втручання. І він додав, що всі погані хлопці вболівають за Трампа, і це не жарт. Як на вашу думку, це вплине на відносини між США та Китаєм. Yeah. <laughs> Китайська комуністична партія, росіяни, північнокорейці та іранці втручаються всюди, і оскільки в китайців більше ресурсів, вони мають більший вплив на Сполучені Штати. Їхня головна мета посіяти розбіжності та змусити людей повірити, що демократія це неправильно, і що насправді у владі у Вашингтоні є одна партія, і за всіма ознаками, схоже на те, начебто, це вже сталося. Я не думаю, що КПК хоче перемоги Трампа з огляду на те, що саме він почав вводити тарифи. І створив безліч проблем між США та Китаєм. Я думаю, що на другому його терміні відносини будуть набагато гіршими. Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час. Дякую, Пекін розкритикував працівників західних консульств через те, що ці відвідали гонконський парк Вікторія у 35-ту річницю бійні на площі Тяньаньмень. 4 червня 1989 року Компартія Китаю відправила танки й солдатів, які відкрили вогонь по беззбройних студентах, що вимагали демократії. Точна кількість загиблих цієї ночі досі невідома. Західні джерела називають числа від сотень до десятків тисяч. Раніше в цю дату у парку Вікторія проводили вечори пам'яті. Цього разу туди прийшло щонайменше п'ять західних дипломатів, зокрема, заступник голови представництва Європейського союзу, генеральний консул Німеччини та генеральний консул Нідерландів. Але їх оточила поліція. Пекін звинуватив західних дипломатів у політичних іграх. А якби це місце прийшов хтось із жителів Гонконгу? Його б заарештували. Водночас у вікнах консульства США в Гонконгу на згадку про загиблих четвертого. Ого, червня горіли свічки. Перейдімо до південно-китайського моря. Філіппінські військовики кажуть, що берегова охорона Китаю перехопила скинутий з повітря вантаж із продовольством, призначений для ВМС Філіппін за їхніми словами, китайці викинули харчів харчівку. Інцидент стався біля спірної другої мілини Томаса. На думку філіппінської влади, китайська берегова охорона вирішила, що це будівельні матеріали для військового корабля, який сів на мілину у цьому районі. На кадрах видно, як філіппінські моряки на моторних човнах шукають вантаж. Зрештою їм вдалося знайти частину товарів, але рис був уже неїстівний. Водночас державні медіа покіна звинуватили Філіпіни у перерізанні китайських рибальських сіток у південно-китайському морі. Китай заявляє свої права на всю акваторію південно-китайського моря. Він неодноразово вступав у сутички з філіппінською береговою охороною, і це попри рішення міжнародного трибуналу, який визнав претензії Китаю Аю незаконними.